Якщо хочеш досягнути успіху, то знай і пам'ятай, що це під силу сильним. Ніколи, ніколи не зупиняйся перед труднощами, коли ти йдеш до цілі. Запам'ятай, ніколи, ніколи не зупиняйся посередині. Від важкості, від тиску, від болю і так далі. Наповняй себе думками, що коли здасишся, легше не буде, а жаліти будеш, що не зміг дойти. Коли ти бачиш ціль, про перешкоди навіть і не думай. Твій шлях вперед і впевненість хай супроводить тебе. Хай думки всі твої, як в чемпіона будуть, і налаштовуй себе на позитивну хвилю. І хай ніхто тебе не відведе від цілі. Хай перемога буде фінішом твоїм. І так ти рухайся в наступну ціль, а Бог тобі назустріч вийде. І ще одне, одне додам важливе, що ця дорога є щаслива. Бажаю йти до цілі, до світлих цілей, ніколи не зупинятися, пам'ятати про хороше, про добро, про, про людські хороші якості. Будьте благословенні, будьте переможцями в цей нелегкий для нас всіх час. Я бажаю вам світитися, бути як ангелами на обличчі, на на всьому, де ви перебуваєте, щоб бачили люди ваші хороші обличчя, радісні. І пам'ятаємо, що світло перемагає темряву обов'язково. І будемо бачити ми хороше, і будемо бачити хороші дні, щасливі дні. Хай Бог нам в цьому допоможе. Всім вам Божого благословення. Дякую.